Танцював собі гопачок, Іванко, маленький козачок, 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 танцював собі гопачок. Царівна, царівна, а десь була царівна, царівна молода. Царівна бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся, відьми злої, відьми злої. Аж тут прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж тут прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни, царівно, тихим сном, тихим сном, тихим сном, засни, царівно, тихим сном, тихим сном. І все заснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все заснуло тихим сном, тихим сном. Та враз прийшов царевич, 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 та враз прийшов царевич, царевич молодий, і поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив, розбудив. І було в них весілля, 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 і було в них весілля, весілля молоде. І всі кричали слава, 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 і всі кричали слава, слава молодим. І танцював там цілий світ, цілий світ, цілий світ, і танцював там цілий світ, цілий світ.
А ну покажіть себе.
Та молода, царівна бійся, відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся, відьми злої, відьми злої. Аж тут прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж тут прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла. Та враз прийшов царевич, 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 та враз прийшов.
Царевич, царевич молодий, і поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив, розбудив. І було в них весілля, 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 і було в них весілля, весілля молоде.
Сильно, сильно, сильно. За талію тримаєтесь сильно. Взяли за талію один одного. Якщо це я вас перевожу. Юля, Юля, Юля.
Куди вони будуть чекати, зараз
А Юля формує собі команду. Юля, вона є голова поїзда. І останній вагон. Хто останній? Хто останній?
Русланка, втікай! Стоп! Юліна команда виграє. Вона доторкнулася швидше. До речі, ви маєте йти за Марією, а ні, ти стій. Ти стій. Ти стоїш далі. Але тако, дивіться. Дівчата, ви тримаєтеся. Юля доторкнулася, Юля стає в кінець. І хто був за нею, стає голова поїзда. Стоп. Все, ви відходите, ну, вставайте собі, як вам зручно. Руслане. То ви можете рухатися, не обов'язково там йти змійкою, бо вона так пішла. Головне, не пускайтеся. Ти теж можеш втікати, але головне тримайся. Давайте, раз, два, три. Є, два, нуль.
Один. І почали. Ні, стоп. Три, один. І граємо до п'яти.
Стоп, Тараса команда розірвала.
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець. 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 Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець.
Тепер дівчатка, які стоять в колі, гарно крутяться і співають разом зі мною.
Що?
Чуєте, дівчатка? Я не чую.
Дівчата, ви знаєте, що ви маєте робити? Ні.
Танцюєте, крутитесь і співаєте.
Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не полова, як дівчину не любити, коли чорноброва. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не ячмінка, як дівчину не любити, коли українка. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не полова, як дівчину не любити, коли чорноброва. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не ячмінка, як дівчину не любити, коли українка. Чорні брови козака, мати мати родила, щоб дівчина любила, очерет осока, чорні брови козака, мати мати родила, щоб дівчина любила, очерет осока, чорні брови козака, мати мати Родила, щоб дівчина любила.
Я присідай зараз.
Тепер давайте ще раз, дівчата в нас будуть танцювати. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не помога, як дівчину не любити, коли чорна брова. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не жмінка, як дівчину не любити, коли чорна брова. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не ячмінка. І брови козака, мати, мати родила, щоб дівчина любила, очерет осока, чорні брови козака, мати, мати родила, щоб дівчина любила. Очерет осока, чорні брови козака, мати, мати родила. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець, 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 розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
Зараз, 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 зараз буде. Зараз, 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 зараз. Розійшлися, помінялися. Міняйся скоро, задом, вперед. Розійшлися, помінялися, скоро, пішли, розійшлися, помінялися, помінялися, помінялися.
Drinken, nooit mag ik het vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschinken met een glaasje bier of wijn. Want ik
Зійшлися, розійшлися. Помінялися. Добре.